З вами Марія, і сьогодні я вам хочу показати відео, що в моєму телефончику. Телефон у мене Prestige 5453, Duo, мультифон. Ось така штука. Зараз я бачите, я вам покажу, що в ньому є. До речі, в мене тут такий оленінок, бенц, бережки. Хм-хм-хм-хм. Я бачу все. Ха-ха-ха. Яка весняна якась. І сердечко з руками. Ось. І ось зараз включу цей телефончик. Зараз покажу все. І включаємо. Оп, пароль. Зараз 11 година 16. Мамочки, пароль ввожу. Ви не дивіться, не дивіться. Все, але. Ладно, це такий вже і секрет. Блін, ось так. Тут музика і ось і папки, налаштування. Налаштування, калькулятор, календар, відео, будильник, галерея, Play Market, фотографії, звукозаписи, reminder чи reminder. Вибачте, англійський в мене погано. Ігри, справи, йду, батареї, якісь там коротше, штука, не пам'ятаю. Сайти, Skype, YouTube, Line, Viber, ладно. Ліхтарик, Amazing Flashing, заставки, прозорі шпалери, там новорічне, там це новорічне і ой, смурфки, Minecraft, Worldcraft, Exploration Life і Minecraft Pocket Edition. Фігня, назвав ту папку. Ось тут Halloween Makeover, Аватар, Аватар українця, Калейдоскоп, Glow Hockey, Fun Move, Порода собак, Skateboard, Make Up Me, Little Crazy, якийсь там, типа дентист, коротше, і Smash Hit. Я вам хочу показати оцю програму. Не дивіться. <laughs> Ось так. Дуже, дуже ржачно. Дуже. Так, вибираємо ротик. Тут є негрик, якась там штука, дядько, коротше, куча. Зараз я вам так зроблю. Фокусуйся. Фокусуйся. Так. Ну і тут дуже багато чого. Фокусуйся. Ну, бачите, ще є. Ну, давайте я виберу найсмішніше. Що таке? Ти чого екзитовий? Де? Все. Блін, знову заходимо в ту штуку. Та-та-дам, та-та-дам.
Мус там, давайте, тьотя. Щас з мене поржете. Всім привіт, з вами Марія, і в мене такі класні губи. Угу. У мене супер-пупер губи. Дивіться. Ой, я з вами говорю, така програмка, всі бачите. Ой, я вийшла. І звинаюсь. Давайте зараз зробимо щось. Таке от, наприклад. Коли я говорю, воно відкриває рот. Ба! Бу! Всім привіт! З вами Марія. Всім привіт! З вами Марія. І сьогодні ми будемо говорити про що в моєму телефоні. Ха-ха-ха. А-за-за-за. А-за-за-за-за-за-за. За-за-за. Мяу. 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 У-у. Коротше, так повторюємо. Ось тут можна різне вибирати. Ось, ну ладно. Виходимо. Я виходжу. Все, у мене такі працюють шпалери. Так, що, нічого нема. Все. Ну, і ось так можете побачити. Так, тут так, і подивіться, що тут все є. Ось так. От таке. І можете зупинити собі, подивитися, почитати. Ось таке, ось таке. Все. Нічого. Ось такий телефончик. Всім па-па, на жаль. Зустрінемося в наступному відео. І я вам хочу побажати, щоб були здорові, та, бо зараз якби зима, і всі вдома хворі. Ну, школа багато хто не хоче. Та, знаю, хворіти хочуть. Ну ладно, ну краще не хворійте, будьте здоровими, на позитиві.
Річка.
Всім па-па!